Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ми з вами спілкуємось про інтеграцію в Німеччині, розповідаю вам про життя, про новини, які стосуються нас, українців. І розповідаю це з точки зору свого досвіду, оскільки я прожила в країні 20 років. Тому приєднуйтесь, ставте пальці, буде багато цікавого. Сьогодні хочу поговорити про дві теми. Перша тема – це чому українців залякують, хто це все розповідає. Це стосується, перше, щеплення, є дуже багато питань від вас. І друге, це в мене заберуть дитину. Про Jugendamt, про організацію, яка відповідає за допомогу дітям, про піклування, я вже говорила, це було відео, але зараз з'являються такі історії негарні, які лякають наших дівчат. І після того, що вчора в Дніпрі відбулося, то нам ще цього не хватало. Перше, поїхали з вами про щеплення. Щеплення було від корони. По-перше, вас не може ніхто примусити зробити це щеплення. В законі стоїть, що ви є тією людиною, яка відповідає за своє тіло. Примусити вас не можуть. Але можуть створити такі умови, ми всі дорослі люди, говорю відкрито, коли ви зробите те щеплення. Була остання історія про вірус, ви знаєте, і потрібно було робити щеплення, оскільки без нього ви не могли зайти в ресторан, зайти в кіно, ви не могли в деяких сферах працювати, ви не могли подорожувати. Зараз це відмінили. Зараз відмінили, наприклад, щеплення у медичній сфері, яке було обов'язковим. Тому, дівчата, хто питає про чи змусять мене робити щеплення, якщо я зробила два щеплення в Україні, а потім третє в Німеччині, по-перше, їх потрібно робити через певний проміжок часу. І якщо ви зробили 6 місяців чи 7 тому друге щеплення, то вам вже нема тут смислу робити третє, оскільки воно вже не діє. Але ніхто, ще раз, вас не має права змусити це робити. Може бути така ситуація, що для того, щоб працювати з людьми в притулку для літніх людей, так, або в медичній сфері, вам можуть запропонувати, порадити зробити це щеплення. Я працюю в медичній сфері, ми зараз робимо тести. Нам потрібно 3 рази на тиждень робити понеділок, середа, п'ятниця, наприклад, я роблю ці тести і робити документацію. Все, щеплення ніхто вас не може змусити робити. Така ж річ – це мазан, це кір. Це щеплення є обов'язковим для дітей. Вас не приймуть в садочок, вас не приймуть до школи. Я ще подивилася в інтернеті цю інформацію, що там пишуть. Справді, коли вас дитину приймають, в неї мають бути певні щеплення, і от мазан – це те щеплення, яке є обов'язковим. Тому вас дитину не приймуть. Штраф 2,5 тисячі євро. І там так цікаво, знаєте, написали, що в принципі ваша дитина має, ви знаєте, да, дитина має ходити до школи. Садочок не обов'язковий, а дитина має ходити до школи – це обов'язок. Тобто навчання буде відбуватися іншим чином, але дитина має мати це щеплення. В кого діти ходять до школи або в садочок, будь ласка, напишіть під відео, як ви з цим стикнулися. Коли я почала працювати в лікарні, нам також сказали, це буде минулого року, це було обов'язок також для дорослих, які працюють з дітьми. Що робити? Не падайте в обморок, якщо, наприклад, ви є біженцем з України і ви втікли в Україну, я думаю, що остання річ, що ви думаєте, де ж мені взяти паспорт, чи виписку, чи посвідчення. Варіант один, якщо ви 100% знаєте, що вас мама в дитинстві прививала, а нас прививали в Радянському Союзі від чого, всіх обов'язково, ти сюди, то у вас мають бути антитіла. Це означає, що ви можете зробити аналіз на наявність антитіл певного, я вибачаюсь, це мій кіт, на наявність антитіл проти певної хвороби. Ви йдете до свого лікаря, Hausarzt, і кажете: візьміть в мене кров на аналіз. Я платила за це 25 євро. І вони показали, що в мене, в принципі, немає антитіл. І тоді мені зробили це щеплення проти, там іде коктейль з трьох різних кіт, я вибачаюся, щось в нього активність така сьогодні. Ось така справа. Тому, будь ласка, вирішуйте ви. Господі, щось сьогодні робиться, я вибачаюся, це, певно, якась чи енергетика, чи ще щось. Тому ви можете зробити такий варіант. Якщо ви знаєте, що вам не робили цього щеплення, то просто зробіть його у лікаря, вона вам не завадить, там 3 штучки разом. Так? І через 2 чи 3, через 4, наче тижні ще одне щеплення, воно з двох, так, де повторюють, скажімо так, дозу. Тому ця проблема вирішується, це абсолютно не те, чого треба боятися. Тепер давайте про те, чому є деморалізація українських біженців, чому деякі люди починають розказувати такі страшилки. Ви самі знаєте, це вигідно. Кому це вигідно? Ми всі дорослі люди. Ви бачите країну, яка дивиться свій зомбоящик і які розповідають, скільки спілкуємося з родичами, так? І розповідаємо, що є в нас в країні, що відбувається, ніхто українцям не вірить, оскільки є інша інформація, достовірна. Через це, будь ласка, ці всі страшилки, які вам розповідають про те, що вас Югендамт забере дітей, люди, які розказують, виходьте на демонстрації, в українців повально забирають дітей. Ви взагалі живу, ви бачили ту людину, спілкувалися, хто вона, що вона. Якщо Лєва людина вам приходить і розповідає якісь такі речі, то, будь ласка, перепитайте, хто вона, чого забрали в неї дитину, чи справді в неї забрали дитину. Оскільки, от знаєте, ми, українці, давайте підемо на демонстрацію під консульством для того, щоб мені вернули дитину. До чого тут консульство, політична і, розумієте, от такі справи створені для того, щоб ще більше нагнітати оцю ситуацію, для того, щоб більше люди були нестабільні. Я в кожному своєму відео говорю, що людина, яка знаходиться в балансі, вона може жити далі, вона має надію. Якщо хтось намагається вам оцю інформацію подати, чи в якихось групах, чи в відео, чи TikTok, щоб ви сумнівалися, сумнівалися в собі, сумнівалися в суспільстві, в майбутньому, в ваших друзях. Це запрограмовано для того, щоб у вас був нестабільний стан. Оскільки людей, яких немає надії, ними легше керувати. Дівчата, хлопці, будь ласка, діліть на 10 тисяч ту інформацію, яку ви отримуєте. І якщо хтось десь сказав, що так, в когось забрали, чи не дали, чи треба примусово, не впадайте в паніку, заходьте у групи, адекватні групи, де ви знаєте, є достовірна інформація, де ви знаєте, що на люди налаштовані позитивно, що люди є українцями, які дбають про свій внутрішній стан, і питайте їх. От знаєте, є такий хід в маркетингу, да? Ви бачите рекламу, і по рекламі, що багато наших клієнтів задоволені. От таке узагальнення. Хто ваші клієнти? Чого вони задоволені? Чим вони задоволені? Можливо, тому клієнту дайте 10 євро, і він взагалі буде самим щасливим клієнтом. Ніколи не дивіться на цю ситуацію в загальному, а дивіться конкретно людину, яку ви знаєте. Бо всі купляють нашу продукцію. Хто це всі? Тому ці інформації всіх примушують зараз робити щеплення. Югендамт повально забирає дітей. Ви когось знаєте, в кого забрали дитину? Я не знаю ні однієї людини. Я живу в Німеччині 20 років. В кого забрали дитину? Розумієте? Ну, а тут приїхали українці, мільйон, до речі, навіть більше в Україні, да? І в них чогось почали забирати дітей. Ну, давайте будемо думати адекватно, кому потрібна ця інформація, кому потрібно, щоб українці боялися за своє майбутнє. Тому, будь ласка, ще раз, зібралися. Якщо є питання, будь ласка, заходьте на Facebook, до мене в групу «Как феникс из пепла», нас вже там 4 з чимось тисяч. Ми спілкуємося і адекватно реагуємо на питання. Є питання, дівчата задають, дівчата, які живуть по всій Німеччині, відповідають також. В них діляться своїм досвідом, своїм конкретним досвідом, який вони прожили. Тому ще раз, тримаємося, все буде добре, не лякаємося, дбаємо про свій внутрішній позитивний стан. І Розумійте, що світла є більше в цьому світі. І ті, хто намагаються це світло в нас забрати, в них нічого не буде. Оскільки є багато позитивних людей, які допомагають нам, українцям, не вам, українцям, а нам, тому що ми – це Україна. І, дівчата, ще раз, хлопці, тільки на позитиві, тільки перевірена інформація. І просинайтеся з гарним настроєм. Ми того варті. Скоро весна, скоро перемога. Будь ласка, все буде добре. Слава Україні!